Просто стріляй в голову довбойобом з 26 КД в ранкедах. Ні, ну що ти хотів? Останній тиждень цього рангового сезону. Всі з підрубом грають. Всі фармлять. Майстрів топ-500. Нас он пабліку пиздять без смс-реєстрації. Подсос на подсосі. Ти мене вчора їблан чай на плеєр робив.
Блін, мені це треба Паті Фері знайти.
Це що таке?
Visit the 8th Anniversary.
Так це на Фері Пір на Рангелі. Включити музику.
Ти так. А.
У нього за 10 каток в ранкедах 8 топ-1 і 36 КД. Ну це типовий фарміла.
Дуже цікаво, ну ніхрена не знаю. Окрім Ерангеля і включити музику. Ці слова я десь чув вже.
50 матчів, 50 матчів топ-100 Європи.
І шматочок торта, це теж на Ерангелі.
Ну це в Гаррі Поттерах там з короною таке.
Та я щось сьогодні бігав, але корон на них не було. І тортів не було.
Ну то треба знайти з коронами.
Якщо Гарік не в масці, значить у нього корони точно немає.
Там болотяні, пацани, так що готуйтеся, бля. Можливо, знову той самий тип.
Давай без корони.
Я без каски.
А типок сам був.
Наверх, по-моєму, падав, не знаю.
Я пішов.
Інсайд. Нокну його. Ліво десь підходить під парканом або.
Блядь. Мене з цього, з камня нокнули далі.
Тут не хп, тип.
Ну він далеко був, він далеко був.
Бив одного.
Вони нокнули одного їхнього.
Звук дайте.
Аптека надо?
Ні.
А, за парканом. Справа.
Ти ж казав, що за парканом.
Отут на помаранчевій я все вірю.
Не троє пише.
Він мене дивиться.
Я.
Мене справа дивиться, отут Жека на жовтій.
Я.
Він АП. Є аптека? Жека, Жека, Жека.
Так, да.
Добре.
Мене я дивлюся правого, типа. Мене сидить жде.
Десь уже близько під мене підійшов. Або під парканом там.
Блять, короче, я кажу, вам тут, блядь, всі мене.
А, право.
Нокнув. От.
Лівіше ще.
У мене другий нок.
<clears throat> Гріє щось.
Грішиш. Рісай свого, рісай.
Свого.
Нахуй, сука, сосать русские, блядь. Ха-ха-ха.
Ну, тоді давай аптечку.
Що? Нема, блядь, що, нема аптечок, нема нічого.
Ну, почалося.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
Блядь, впарила, сука, все зарягала, впарила. Все, блядь, все, що стріляв на.
<laughs> Дав пизди їм, блядь. З кулемета дідового, блядь, щоб не вийобувались. Кого хуя вилізли зі свого свинарника, хай лізуть назад в своє болото. Не?
Кумет
Блядь, ну це просто пиздець.
Чистка тут лишня.
Що він чуде, блядь?
На мені вісімка.
Красавець, красавець.
О, ось вони секретки нам принесли.
Так я оцього типа, оце що ти зараз лутаєш, що ти жовтік його лутаєш зараз. Я його постійно сидів, дивився, бо він мав вийти в спину.
А він, до речі, пройшов аж фіг зна куди, типу, під парканом. Оце ж він мене убив. Він пішов десь сюди, от на помаранчеву, звідти мене вбив і повернувся.
Угу.
Так, що мені приклад треба, да? І легка ручка.
Кого там пес гавкає, блядь?
Йо-моє, ну походу в мене. Це вже він, значить, дуже голосно гавкає, бо ну,
Я думав, тут тільки один пес. А тут, що оказується, двоє, блядь.
Ага.
<laughs> Понимаю.
Це виходить, дід, ти ще й розумієш, що він гавкав, да?
Ну да.
Треба приціл тоді будь-який, бо у мене мушка на ДМРці.
А вісімку хто.
Так там, там шістка ж була, лежала.
А я налутав я
От на помаранчевій була вісімка, дід, ти не забирав?
Ні.
От на помаранчевій вісімка є.
Тоді піду.
Мені що пише?
<laughs>
О, гля.
Гав, гав, гав. Гав, гав. Гав, гав, гав.
Hello, дієтолог.
Гав, гав. Гав, гав. Пацани, я в
Віталь,
Що пише?
вольєрі, блядь.
а ти що? Ти у нас в катці чи що? Стрім снайпери, блін.
Гав, гав, гав. Гав, гав. Гав, гав, гав. Гав, гав. Гав, гав. Пацани, я в вольєрі, блядь. Гав, гав, гав. Гав, гав. Гав, гав, гав. Гав, гав.
Так я ready, якщо що.
Гав, гав.
А мені тільки аптеки треба, що дві.
Пацани, я в вольєрі, блядь. Ну тут є на мені аптечки дві.
У мене
Прямо дві на мені.
Угу.
І один збільшений.
Ну, у мене це є. Ключ.
Гав, гав, гав. Гав, гав. Гав, гав, гав.
Можемо десь взорватися.
Гав, гав. Гав, гав. Пацани, я в вольєрі, блядь.
Андрюх, біріл треба тобі?
Це ж там дурачок це є, що з Тіглтоном грає, Нінтендо цей був. Це ж його модератор, бля. Болотяний.
Взяв збільшене одне. <clears throat>
Тобі зайвий?
Да.
Гав-гав. Я ж казав, що я зараз підзберуся, пацани, ви не вірили? Казав, зараз підзберуся і почну всіх трахати. Ну, грати, типу. Бля. Та я жартую, я жартую. Ні, ну просто у КД падати і дохнути вже задовбало. А так хоч когось убив. Ох і крепкий. Крепкий, як обценьки. Хто знає, що таке обценьки? Ти десь з Житомирщини? Ні. Як пласкогубці? Ну, типу. Пінцет.
Кинув на себе.
<laughs> О, вже одного дурачка забанило.
Чистку комусь взяти.
Кого?
Взяти, взяти.
Тачку вам там внизу лишив.
А, блін, місця нема. Секретик, коротше, шістка. І кулька є.
Крепкий, як обценьки, а тупий, як молоток, реально, бля.
Можна побайтити.
Тупа стара голова. Без негативу. Піду тачку візьму. Тачка їде, тачка їде. З лісу. От в лісі поїхала.
Бачу.
І ще евак летить. Два тіпа забрало з Хосана. У вас під вас їде.
Поїхали.
У вас під вас їде.
Ні, він не під нас.
Батім бот. Знову лється, блядь, кровушка, а похуй, блядь.
А, парашутики падають на помаранчу.
Вони наверх впали.
Ну, вони на Буксансу всі поїхали.
Може там дроп впав, що? Що, поїхали? Ми довго тут сидимо.
Я тачку пішов брати.
На том кемпі стали, чи в буксансі, щось не поняв. Що там піздиться? Може справа заїхати?
Бачу, тачку переді мною стоїть. І там чели. Андрюх, ви під'їдете?
Сходом.
Прям переді мною на помаранчевій.
Бачу, бачу, бачу.
У мене ще в заправці сидять.
За камнем нок. Один на камні бачу ще.
Де?
Нокнув його, нокнув його. Залазить на зелену.
А є?
Доїв, доїв. На заправці фулка сидить, чуєте отут? На жовтій. Зараз можуть піднятися.
За буксанси. Будемо цих на буксансі їбати чи ні?
Ну, давайте. Звідки він по тобі стріляв?
Ну десь, блядь, з тієї сторони з синьої.
Він може бути вже під тобою десь.
На горі, на даху. З головою мітка жовта.
Да-да. Кручу його.
Можете закрутити?
Кручу його. У мене бат. Та ладно.
З даху стріляє чи звідки, ну?
Так, спригнув, спригнув, так, всередину пішов. Ні, не пішов всередину. Да, всередину пішов. Нокнув його.
А ВД може бути.
Добив його нахер.
Можемо піти заправку зараз закрити.
Гав, гав, гав. Гав, гав.
Привіт, Саламандри.
Гав, гав, гав.
А, кліщі це.
Гав, гав.
Їхати буде важко.
Я думав, пінцет, бабця просто так називала, я пам'ятаю.
Гав, гав. Пацани, я в вольєрі, блядь.
Ну так, типу, шукала вічно свої обценьки.
Я насамперед тачку наші забрав.
Мене в селі так казали.
Отак? В лісі. Бачимо, отак іде. Багато ми таку дав. Ще тачка йде.
Там був дроп.
Перевертає. Тачка приїхала, перевертає. Перевернулась на
Я підходжу, Андрюх, але тут. А, у вас. Да. Можеш вийти звідти?
Нокнув ззаді. Там ще один десь на зеленій. Будь ласка, підіть на зелену, хтось зіграйте.
Я йду.
Добре, йду.
У мене ще один тут на синій і один ще на зеленій.
Я синього кручу.
Вот тут точний нок на синій.
Даю їм флешку.
У мене синій.
Зараз, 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 поживи. Бля.
Вайп, вайп.
По мені з заправки прилітає.
Зараз я візьму тут просто
Вона витискається зараз.
За каменем. Точно мітка, дав йому два.
Я бачу, бачу.
Мутант, блядь. Йобнутий чи що? Ти що, бот? Авік, ні, ніхуя. Ми до вас, короче. Ні, пішли, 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 жовтік. Від'їбайся, похуй на них. 300 раз.
У нас, коротше, ще за зоною авік іде, чуєте? Отак. Десь, ні, отак.
Угу.
Поглядайте, будь ласка, на спину, поки я тачку забираю.
Зелена виїжджає.
Угу.
Вона тільки в нас буде їхати. Більше всього.
О, чуєте? Стріляю. У нас це ще боксанца може бути, до речі. Бо ми того типа й не знаємо, чи в нього був саморез, чи не був саморез.
Що, вони поїхали, чи вони не поїхали? Вони, походу, вліво поїхали. Ну, нікого немає на заправці вже.
Да, от вони стоять, по скіну бачу. Зелена мітка.
Я думаю.
Бот якийсь стріляє, Андрюха, в тебе.
То не бот. Він десь під фонтаном.
Санса стріляється.
А от і буксанса.
Бачу, бачу буксанса. Мітка помаранчева.
І біжить до вас. Тут нокнув типа на синій до вас йшов. Ще один до мене йде.
Ще один біжить, пацани, отут зараз вийде.
Можете мене оглянути? Мене гляньте, будь ласка.
Да, дивлюсь.
Дивлюсь, дивлюсь.
Помаранчево вмер від зони.
Там ще є. Десь на боксанці. Бо того синій я нокав.
Він уже міг пройти ось сюди за грам.
Ви всі тачки забрали?
Там одна без колес.
Чекне ТГ, окей. Зараз дограю, чекну.
Я піду поправо подивлюсь.
За парканом може сидіти жовтік.
А, бачу, тачка стоїть. Ага.
Ну що телефон не взяв? Не треба?
У мене телефон є,
Так.
Чого? Та я не лутаю взагалі нікого.
якщо ж.
Не зараз.
Там кемп пушать.
А, і у нас десь справа вгорі тут буде. Бачу кемп.
А тачка воно в кемпі стоїть, зараз можуть виходити.
Зелена. Вони будуть виходити сюди.
Лапайте.
А, вон смоки. От люди, люди. Зелена мітка.
Мітка помаранчева, помаранчева йде вліво.
Під парканом між повзе.
Не бачу.
Всередині. Одного нокнув. Прибив його.
Справа нокаються від зони.
На помаранчевій двоє було, я бачив, пробігало вліво.
У нас зона, по суті.
Доїв.
А, доїв. Ага.
Синя мітка, тип бігає.
Тут ще один. Ще одного вбив. Ну все, кемп витискається.
Другий поверх синя мітка. І перший.
Ну все. Хай падають від синьки.
У них там ще якийсь файт закінчений. Закінчився.
Поняв. Це настільки похуй?
Біжить зліва. Убив.
Їбать, допомога.
У мене ззаду, пацан. Easy. Це було easy. А все почалося з того, що